Раді вітати вас, дорогі наші підписники та просто поціновувачі футзалу, які чомусь досі не натиснули на відповідну кнопку на каналі. Черговий випуск Вінниці футзальної продемонструє вам перипетії п'ятої ліги, в рамках якої відбувся 18-й тур. А ми нагадуємо вам, що досі актуальним є збір, в рамках якого допомоги потребує людина, яка створила колись даний проєкт. Сергій Кошарський служить у взводі аеророзвідки 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина». Долучитись до збору коштів на автомобіль ви можете прямо зараз за реквізитами в описі під відео або ж відсканувавши QR-код. Темп Connect United. Проблеми підопічних Андрія Сілакова у цьому матчі розпочались ще зі стартових хвилин. Андрій Дрижук потужним ударом під поперечину після розіграшу стандарту відкрив рахунок вже на третій хвилині. Надалі самовіддана гра Connect United у захисті практично не дозволяла Темпу виходити на оптимальні позиції для удару. Втім, Владиславу Маркушу все ж вдалося вирватися на оперативний простір та зрівняти рахунок. У відповідь на це під кінець першого тайму Борис Загробський повторно вивів зв'язківців вперед і дав їм змогу розпочати другий тайм, також діючи за рахунком у зручному стилі. Тиск Темпа увінчався успіхом після вдалих індивідуальних дій Адама Ель-Халабі. Цей гол ви всі могли бачити у сторіс нашого інстаграму. Тож підписуйтесь на соціальні мережі Асоціації футзалу Вінницької МТГ, щоб завжди залишатись у курсі актуальних подій. Тим не менш, Connect United знайшов у собі сили, щоб і втретє вийти вперед, причому знову відзначився Андрій Дрижук. Слід відмітити і не фарт, який супроводжував епізод, адже за лінією воріт м'яч опинився рикошетом від голови воротаря. Також позиційна помилка Віталія Жезмера коштувала Темпу нагоди відігратись у кінцівці. Покарав за необачний вихід з воріт голкіпера його візаві, вразивши сітку ударом через весь майданчик. Десна 2 Арпал. Ну а наступного дня відбувся основний слот ігор 18-го туру, і першими на паркет Аквавін вийшли конкуренти в боротьбі за місця у підвалі турнірної таблиці. Здавалося б, матч проти дублерів Десни – непоганий шанс для Арпала, що набрав хід і все активніше додає очки до свого кошика. Однак у звітному матчі швидкий гол вдався саме Данилу Поповичу, а отже десняни повели в рахунку і отримали змогу діяти у зручному режимі від оборони. А ось їх супернику грати в креативний футзал традиційно важко, хоч Вадим Кошовий під завісу першого тайму і зумів зрівняти рахунок. Тим не менш, на перерву команди пішли знову за мінімальної переваги дублерів Десни. Владислав Прокопчук відзначився багато в чому визначним голом.
Ну а зі стартом другого тайму команда Руслана Поповича ще й наростила власну перевагу зусиллями Олександра Шидловського. Він же лише через 3 хвилини реалізував пенальті і зробив результат взагалі максимально комфортним. Уникнути розгрому Арпал таки зміг, адже встиг забити ще й Вадим Лисак, після чого залишалось у команди достатньо часу для більшого. Тим не менш, цілком реальний шанс для набору нею очок було втрачено. Брікстон Юнайтед, Атлетік 2-0. У цій зустрічі також було цікаво, попри те, що команди вирішують у таблиці протилежні завдання. Наприклад, Брікстон Юнайтед активно бореться за підвищення в класі, не без успіхів під час цього тривалого шляху. А ось Атлетік 2-0 є нестабільним середняком п'ятої ліги, хоч розпочинав сезон вдало і з доволі амбітними результатами. Євгеній Откаленко відкрив рахунок на шостій хвилині. Через два оберти секундної стрілки Олександр Іщенко відповів на дану звитягу власним голом. Пройшло ще 2 хвилини, і Назарій Даревич вивів Брікстонів уперед. Далі відбулось певне затухання атакувальної активності від обох колективів. Втім, Захару Федіну це не завадило відправити третій м'яч прямо у роздягальню супернику. В другому таймі Микола Кушнір скоротив відставання атлетів до мінімума. Однак кінцевий підсумок встановили саме голи Брікстон Юнайтед у виконанні Олександра Сагієнка та Валерія Чухна. Це дозволило підопічним Дениса Ременюка набрати три очки та зберегти гандикап від переслідувача у змаганні за другу сходинку.
Важка гра, достойний суперник. Було важко грати, багато фолів. Ну, важка гра. Ну, на полі були емоції, що в нас, що в другої команди, але ми грали в футбол. Я рахую, що закономірний результат. Дякую воїнам, тим, що нас захищають. Дякую ЗСУ, слава Україні!
Легіон 2013, Меркурій Мобілайк. А ось лідер продовжує здобувати перемоги та нарощувати власні шанси на чемпіонство. Цього разу команда Владислава Кушти не залишила варіантів Меркурію Мобілайк, відправивши у сітку воріт суперника по три голи у кожному із таймів. Владислав Понурий, Віталій Дзіміна та Матвій Гнатовський протягом 4 хвилин на початку гри організували для легіонерів комфортний гандикап. Надалі навіть голи Владислава Сінєвича та Дениса Савчука не повпливали серйозно на хід матчу, в якому не міг взяти участь лідер Меркурія Тигран Варданян через перебір жовтих карток. В другому таймі відзначились ще Сергій Рудик та Андрій Лялюк, що доповнило дубль Владислава Понурого, який той оформив на 23-й хвилині. Загалом Легіон 2013 спокійно та впевнено рухається до чемпіонства, яке принести йому може вже найближчий тур і перемога над Брікстон Юнайтед.
Важка гра, не дивлячись на рахунок 6-2, суперник дав справжній бій. Дякуємо супернику за таку гру. Дякуємо ЗСУ, дякую команді за таку чудову гру. Дякую.
Благодать 2, Вінфілд.
Матч, у якому вирішувалось багато в боротьбі за підвищення в класі. Цього разу команда Євгенія Загреби зібралась у оптимальному складі і була готова не просто давати бій, а й перемагати. Тим паче швидкий гол Даніїла Оковитого, здавалося б, мав у цій справі допомогти. Проте Вінфілд поступово зумів вирівняти ситуацію на майданчику, а починаючи з 18-ї хвилини ще й перехопити ініціативу на табло. До цього часу двічі відзначився Юрій Килимчук, що дозволило підопічним Олександра Семеняка діяти у зручній для них манері. Звісно, по перерві Благодать 2 тисла з метою відігратись, однак забити протягом другого тайму вдалося лише їх супернику, та й то один раз. Артем Галькевич відзначився голом, який може серйозно вплинути на подальші перспективи борців за підвищення в класі. Втім, посипати голову попелом благим не потрібно, адже у наступному турі цілком ймовірною є втрата очок їх конкурентом, який зіграє проти лідера чемпіонату п'ятої ліги.
По-перше, я 3 тижні вже не приходив на ігри, в мене не виходило. А сьогодні вийшло і якраз, бачите, перемогли. <laughs> Не знаю, чи збіг, чи не збіг. Ну, мені сподобалося. Цей Благодаті, звичайно, дуже велике дякую. Вони молодці, також боролися достойно. Як я знаю, там в них по складу деякі були проблеми. Можливо, це дало свої нюанси. Ми сьогодні зібралися, у нас пішла гра, ми добре, якби всі задачі виконували, які нам самі собі давали, якби. І це дало свої плоди 1-3, і ми далі продовжуємо боротися за трійку лідерів. В наступних матчах, надіюсь, все буде так само класно. І от, слава Україні!
Кіпіш Фенікс. Заключний поєдинок вихідних у дивізіоні було ознаменовано черговим неідеальним збором Кіпіша, проте підсиленого тепер Володимиром Курдибахою. Натомість Фенікс традиційно був зарядженим на максимальний результат і добре налаштованим ментально. Відкрити ж рахунок вдалося саме підопічним Ігоря Крещенка. Відзначився у тому епізоді Михайло Яворський. Протягом майже цілого першого тайму Кіпішу вдавалось оберігати позитивний рахунок, аж поки не забив Дмитро Козійчук. Ключовими ж стали 9 хвилин у середині другого тайму, протягом яких підопічні Володимира Бануляка відзначились 4 рази. У кінцевому підсумку Козійчук записав до власного доробку хет-трик, а ще голами відзначились Максим Зімін та Євгеній Степанюк. Натомість Кіпіш, вчергове програвши, опинився лише у двох очках від потенційної зони вильоту.
Гра пройшла чудово, пропустили перші, але ми знали, що ми відіграємо, забили 5. Все good. Потужний суперник, ми програли йому першу гру, ми знали, що буде важко, тому сьогодні старалися і все вийшло як найкраще. Подяка, звісно ж, Збройним силам України. Слава Україні!
Насправді, враховуючи програш Благодаттю за підсумками особистих зустрічей із Брікстон Юнайтед, навіть потенційна поразка останніх від Легіона 2013 у найближчому турі не дозволяє команді Загреби повернутись на проміжну другу сходинку. У трьох фінальних турах колектив Ременюка гратиме проти Темпа, Вінфілда та Арпалу, і конкурентам потрібна ще бодай одна втрата ним очок. Разом з тим розглядаємо перспективи Арпалу покинути останнє місце і розуміємо, що вони невтішні. Адже окрім Атлетік 2-0, серед майбутніх суперників команди Віталія Мондляка обидва борці за друге місце, а також традиційно непоступливий Вінфілд. У першому колі команда під час даного відрізку набрала лише одне очко, нині ж потрібно оформляти мінімум 5. Ми дякуємо вам за увагу до нашої роботи. А щоб не пропускати нових випусків та прямих ефірів, оформляйте підписку на канал Асоціації футзалу Вінницької МТГ прямо зараз.